Є така цікавина, я коли паски ставлю, я завжди загадую рік. Ну, так я собі придумала. Якщо паски вдадуться, то рік буде добрий. І в 21-му році пекла паски. У мене такого ще ніколи не було. Вони в мене не піднімалися і все. Це був якийсь жах. Всі мене заспокоювали, Оля, краще, ніж в магазині, але ну хоч плач. І от до Паски наступного Великодня сталася війна. Минулого року я теж загадувала, почалась окупація, і я загадувала, якими будуть паски, якщо паски вдадуться, то нас звільнять. І минулого року в мене паски були дуже гарні.
У родині Ольги Цилінко паски печуть щороку, незалежно від обставин. На випікання витрачають 2 дні, третього фарбують крашанки, розповідає жінка.
А, є такий маленький секретик. Ну, сухофрукти в мене теж мої домашні. Я влітку сушу, тут у мене все. І полуниця, і вишня, і черешня, і абрикоси, слива. Що в мене тут ще? Смородина. Ну, тобто сухофрукт, диня порізана шматочками. Сухофрукти тільки свої. І якщо господині хочуть, така є порада, на годин хоча б 6 перед тим, як починаєте гратися з тістом, сухофрукти треба залити коньяком. Тоді паски довго не черствіють, і вони мають такий, ну, неймовірний аромат, дуже смачні паски.
Великі паски Ольга пекла минулої ночі. Сьогодні маленькі, якими щороку пригощають діток з інвалідністю. Їх родини є членами громадської організації, яку очолює жінка.
Такі є великі, раніше ж величезні такі, на три, як трьохлітровий бутильок були паски. Оце ще формочки моєї бабусі. От вони вже вижарені, вишмалені, це дідусь робив форми з консервних банок. Але ну, це таке, це жестяна, це не з консервної банки, це жестяна форма. Ну, це ще форми моєї бабусі. Це таке дійство святе. І ну, я не уявляю, це, мабуть, якщо сильно зовсім захворіти, то цього не робити.
Тісто для пасок місить син Ольги Назар, прикрашає донька Настя. Чим і як оздоблюватимуть, обговорюють заздалегідь.
Тут будуть і цукерками вона буде прикрашати, і всілякі ось квіточки. Тут у неї і посипки. Ну, тобто це у мене царина доньки.
І вона буде все, бачите, як вона тут вона скуповувала всякі-всякі красоти.
Ольга каже, щоб паски були добрі, усі продукти мають бути домашніми.
Тому ми зараз переставимо місцями. Тут у мене, бачите, імпровізована грілка. Електрична грілка. Тут тістечко буде собі підходити, потім вже з нього будуть пасочки. А в духовку запустимо рулети. Обов'язково перехрестимо з маком традиційно, щоб запаска без рулетів. І з Богом! Та з тістом треба розмовляти. Тістечко моє дорогеньке, давайте в мене вийдеш, давайте ви мої пасочки получитеся.
У родині Ольги Цілінко на забобони не зважають, але мають власну традицію, що йде ще від Олиної бабусі.
Як у нас в родині жінки працюють, тому печемо паски тоді, коли можемо. Єдине, наприклад, <laughs> ну, це моя така заморочка особиста. Я печу паски тільки вночі. Тобто я вдень граю з тістом, а випікаю тільки вночі. І всі знають, що ніхто не має права зайти в кухню.
Паски Ольга Цілінко роздає та усіх пригощає. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон.
Потім вам пришлемо.